Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами розмовляти про диких тварин і дізнаємося, як же вони готуються до зими. З приходом осені тваринки роблять собі запаси. А чим ми можемо пригостити диких тварин? Ведмеді люблять ягоди, так само, як і пташки. Їжачки збирають собі грибочки та фрукти, зайчик полюбляє морквинку, а поросятку збирають жолуді. Наші білочки збирають шишки та горішки. Які ви молодці! А погляньте ось на цю картинку. Хто на ній зображений? Так, тварини. А як вони називаються? Корова, свиня, півник, гуска, вівця, кішка, собака. А де живуть ці тварини? Так, ці тварини живуть біля людей, тому вони називаються свійськими. Скажіть, будь ласка, а ці тварини готуються до зими? Чому ні? Хто їм допомагає? Так, їм допомагають люди. Цим тваринам не треба хвилюватися про те, що настане зима і нічого буде їсти, тому що люди готують для них запаси і підкормлюють їх. Так чим відрізняються дикі тварини від свійських? Правильно, тим, що свійські живуть біля людей і люди про них піклуються. Молодці! А зараз послухайте віршика, який називається «Хто де живе». Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок спальне місце, лігво, їжачок хатинку з гілок. Скажіть, будь ласка, де ж мешкає пташка? Правильно, а у гнізді, а білочка в дуплі. Молодці. А як же називається хатинка лисиці? Правильно, нора. А у вовка? Лігво, молодці. А з чого ж готує собі хатинку їжачок? З листя та голочок. Які ж ви все-таки в мене молодці та розумнички. А зараз я пропоную пограти в гру. Погляньте, художник намалював картину, але щось він переплутав. Подивіться уважно. Хіба лисичка спить в барлозі? Ні, правильно, там повинен спати ведмідь. Хіба зайчисько заховався в ямці з листячком? Ні, там повинен спати їжачок. Молодці, ви дуже уважні. Сьогодні на занятті ми з вами поговорили про те, як живуть дикі тварини і як же вони готуються до зими. Я дякую вам за заняття. До побачення, малята!